Вітаю, друзі! Ми вже дізналися про захист цивільного населення, про спеціальний захист дітей під час збройного конфлікту. Цікаво, хто і як може допомогти цивільному населенню, особливо дітям під час війни.
Вітаю! Це питання, яке ставлять частіше всього, бо йдеться про гуманітарну допомогу. Від її своєчасності дійсно залежить виживання цивільного населення під час збройного конфлікту.
Миколо, скажи, чи зобов'язує міжнародне гуманітарне право держави надавати гуманітарну допомогу?
Дякую за це питання. Так, зобов'язує. Четверта Женевська конвенція, перший додатковий протокол і звичаєві норми М Г П містять положення щодо цих зобов'язань. А саме, сторони конфлікту повинні забезпечувати цивільне населення усім необхідним для виживання. Найбільш суворими ці зобов'язання є для держави-окупанта. Далі, треті держави зобов'язані сприяти пропуску через їхню територію гуманітарної допомоги. І насамкінець, надавати гуманітарну допомогу і захист цивільному населенню можуть міжнародні гуманітарні організації відповідно до свого мандату. Особливої уваги вони приділяють потребам дітей. Отже, міжнародне гуманітарне право є тією основою, яка зобов'язує надання гуманітарного доступу, так і можливість отримання гуманітарної допомоги.
Що саме розуміється під гуманітарною допомогою?
Це матеріальна і матеріально-технічна допомога, яка ґрунтується на потребах людей та є необхідною для їхнього виживання в умовах збройного конфлікту. Насамперед, це продукти харчування, ліки та медичне обладнання, одяг, постільна білизна. Прикладом матеріально-технічної допомоги може стати забезпечення водопостачання, якщо був знищений водогін, а також ремонт будинків, пошкоджених внаслідок нападу. Звісно, можливість отримання гуманітарної допомоги залежить від гуманітарного доступу.
Хто його надає?
Гуманітарний доступ має надавати держава, яка контролює територію, де потрібна допомога. Наприклад, гуманітарний доступ на тимчасово окупованій території України має надавати держава-окупант, тобто Росія. Невиконання цього обов'язку є порушенням міжнародного гуманітарного права.
А кому саме надається гуманітарний доступ?
Міжнародним організаціям, які мають на це право, вони бувають урядовими та неурядовими, волонтерськими тощо. До отримувачів допомоги, тобто цивільного населення, вони повинні мати доступ безпосередній та безпечний. Представникам міжнародних організацій потрібен фізичний доступ до місць, де перебуває постраждале населення, щоб оцінити потреби та забезпечити їх. Зі свого боку, жертви війни, тобто цивільне населення, потребують безпечного доступу до гуманітарної допомоги.
У світі дуже багато всіляких міжнародних організацій. Як вони визначаються, хто та яким чином допомагатиме в разі збройного конфлікту?
Міжнародні організації функціонують на глобальному рівні. Ти, напевно, чула про Організацію Об'єднаних Націй та її установи. А є регіональні, як от Рада Європи. Це урядові організації, тобто їх створили держави, і держави є їхніми членами. З іншого боку, існують міжнародні неурядові організації. Наприклад, надзвичайну медичну допомогу надає така міжнародна неурядова організація, як Лікарі без кордонів. Згадаємо про Міжнародний рух Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Організації, які складають рух, також надають гуманітарну допомогу.
Тоді де і як шукати гуманітарну допомогу? Як не заплутатись?
Передусім визначитись, яка саме допомога тобі потрібна. Потім дізнайся, до якої категорії, а інакше кластеру, вона відноситься. Таким чином ти знайдеш основні організації, здатні допомогти. Завітай до їхнього сайту або сторінки в соціальних мережах, дізнайся контакти організації, зателефонуй або напиши листа про свою потребу. Якщо в твоєму місті є представництво цієї організації, завітай до них і поспілкуйся особисто.
А як це працює на практиці? Наприклад, щодо освіти. Які організації займаються наданням допомоги в реалізації права на освіту в умовах збройного конфлікту?
Щодо освіти, це Дитячий фонд ООН, відомий як ЮНІСЕФ, а також міжнародна неурядова організація «Врятуємо дітей». Саме вони здійснюють координацію у сфері освіти. Крім доступу до освіти, ЮНІСЕФ працює над реалізацією інших ключових зобов'язань із задоволення гуманітарних потреб дітей, зокрема психосоціальної допомоги та навчання з мінної безпеки.
В Україні чимало населених пунктів постраждали, а подекуди зруйновані вщент унаслідок бойових дій. Хто допомагає їх відбудовувати та відновлювати?
За ранні етапи відновлювальних робіт, передусім на об'єктах критично важливої соціальної та економічної інфраструктури, відповідає програма розвитку ООН. Це, а також підтримка внутрішньо переміщених осіб є пріоритетами діяльності ПРООН в Україні. Програма розвитку ООН працює у партнерстві з урядом України через низку міністерств, департаментів та відомств.
Дякую, Миколо, як завжди, вичерпно.
Завжди радий допомогти.